Американський психопат – дивовижний за свою історію фільм. Вийшовши ще на початку нульових, справжню популярність він досяг буквально за останні декілька років. І зовсім не останню роль в цьому зіграв Патрік Бейтман, едіти з яким збирають мільйони переглядів. Бейтман протягом фільму здійснює величезну кількість жорстоких та сюрреалістичних вбивств, косплеючи сцени техаської різні, але найголовніше, що у повсякденному житті він здається таким звичайним. Він не відрізняється від своїх колег по роботі, відвідує ті ж заклади догляду за тілом і його постійно плутають з іншими людьми. При перегляді ти несвідомо замислюєшся, а скільки ще подібних психопатів знаходяться поруч з тобою кожен день. Працюють в тому ж офісі, гуляють тими ж парками, ходять в той же супермаркет, де купляють локшину швидкого приготування після чергового садистського вбивства. Американський психопат підносить до абсолюту цю думку за допомогою тієї жорстокості, яку проявляє Бейтман. Патрік здається досить нормальним, як для свого місця та часу. Він багатий, красивий, добре одягнений япі. Це молода професійна людина вісімдесятих років минулого століття, яка працює в місті. Це нащадки заможних родин, які, на відміну від золотої молоді, не розважаються, а роблять кар'єру чи займаються бізнесом, використовуючи сімейні капітали та зв'язки. Такий собі гігачад з претензійною манерою мовлення, добре освічений, заможний, з відмінною фізичною формою, приділяє надмірну увагу догляду за своєю шкірою та здоров'ям. Просто найкращий приклад сина маминої подруги. Але не слід забувати, що своє положення у житті він дістав не власними силами. Батько Патріка володіє компанією, в якій він працює. Ще одною дивною характеристикою Бейтмена є те, як він себе поводить та розмовляє з колегами та друзями. Неозброєним оком видно, що він просто грає роль, вибудовує образ в голові свого співрозмовника. Майже всі його дії спрямовані на створення правильного враження від своєї присутності у будь-якої компанії, чи то колеги, чи то секретарша. Це зрозуміло із його вступного монологу, де він прямо каже, що все його життя – це обгортка, зовнішня оболонка людини, яка, на його думку, буде приємлема для більшості людей у суспільстві та не буде викликати зайвих питань.
Загальне уявлення про Патріка Бейтмана – це абстракція. Насправді це не я. Це оболонка, ілюзія.
Подібні думки дають нам перше враження та знайомлять з багатьма рисами Бейтмена, які безповоротньо вказують на те, що він дійсно є психопатом. Бейтман вважає себе порожньою людиною, описує себе як абстракцію і просто поняття не має, ким він є насправді. Він не може визначитися з тим, що робити в житті. З одного боку, йому явно не подобається його робота, що показує величезна кількість сцен, коли він нічого на цій самій роботі не робить. Слухає музику, читає журнали, дивиться ТБ та займається тим, що ніяк до роботи не відноситься. Але в той же час, у розмові зі своєю дівчиною про одруження, він стверджує, що йому треба вписатися в колектив. Але навіщо вписуватися в колектив колег по роботі, на якій ти не збираєшся нічого робити, окрім ледарювання та уникнення будь-якого робочого процесу? Окрім цього профроздвоєння, Бейтман не вважає себе нормальною людиною, стверджує, що немає жодної позитивної емоції. У Патріка фактично відсутня емпатія, відсутні будь-які докори сумління, його поведінка безвідповідальна, його его величезне, брехня, Регулярно. Це все найкращим способом показує, хто такий Патрік Бейтман. Він порожній, як емоційно, так і морально. Це монстр, який ховається під маскою успішного, витонченого та високоетичного образу, який він транслює суспільству. І Патрік обов'язково покаже свою справжню натуру світові, коли з'явиться можливість, або коли бажання стануть сильнішими за страх від наслідків своєї людожерської поведінки, і Бейтман більше не зможе стримувати свої пориви. Особистість Патріка можна поділити на дві сторони. Перша – це його справжня натура, його заздрість, жага до насильства та жорстокість. Він зневажає просте людське життя та має непереборну жагу до того, щоб бути найкращим всюди, що було видно з істеричної сцени, коли Бейтман ледве не зловив психічний зрив через візитку свого колеги. Його огида до людей нижчих за класом, що показує сцена з безхатченком, бажання крові постійно підтверджується протягом фільму. Коли Бейтман на самоті, ми не бачимо нічого, окрім фізичного насилля та порнографії. Він спокійно слухає техаську різню під час тренування та не бачить у цьому нічого дивного. І друга сторона його особистості – це оболочка, яка допомагає йому вижити в суспільстві, штучні емоції, які створені задля того, щоб задовольнити людей, які його оточують. Остання сцена фільму відправляє нас у роздуми про те, чи взагалі відбувалися події фільму у реальності. Є багато дивних деталей, які проходять повз глядача та не отримують належної уваги. Тут банкомат просить кота у вигляді оплати, тут Бейтман з неперевершеною майстерністю справляється з пістолетом та бездоганно точним пострілом підриває машину, наче він не звичайний офісний працівник, а найкращий снайпер С Ш А. У сцені з бензопилою спричинений шум взагалі не привертає до себе ніякої уваги, хоча Патрік бігає з бензопилою по багатоповерхівці, а крики жертви пронизують вуха. До того ж, протягом фільму Бейтман неодноразово зізнається людям навколо, що він серійний вбивця, але ніхто не сприймає його всерйоз, нікому немає до цього діла. Патрік Бейтман просто відірваний від реальності, і це чітко простежується з самого початку через його викривлені пріоритети, такі як костюми від Валентино і бронювання столиків в престижних ресторанах на вечерю. Під час вступного монологу Бейтман спочатку вказує на будинок, в якому живе, і тільки після цього каже своє ім'я.
Я живу у центрі Манхеттена, на вісімдесят першій стріт, на одинадцятому поверсі будинку American Gardens. Мене звати Патрік Бейтман, мені двадцять сім років.
Патрік є яскравим представником споживчої культури, людина, яка матеріальну складову життя ставить вище, ніж будь-що. Він живе споживанням та отримує з нього мотивацію. Точка зору Бейтмана не відображає об'єктивну реальність. Він тільки уявляє себе вбивцею. В останній сцені адвокат Патріка з нерозумінням та здивуванням заявляє, що Пол Аллен, якого начебто вбив Бейтман, живий і мав з ним зустріч буквально декілька днів тому. Але тут є деяка деталь. Багато хто опирається на цю розмову з адвокатом, проводячи це як беззаперечний аргумент того, що всі події фільму – це лише фантазія та галюцинація головного героя. Проте ця сцена має зовсім інший сенс. Чому б адвокату просто не переплутати Пола Аллена з іншим співробітником компанії, як це відбувається протягом всього фільму? Патріка постійно називають різними іменами, та його колеги постійно використовують між собою різні імена.
Don't you know who I I'm not Davis. I'm Patrick Bateman.
І опираючись вже на цей факт, можна відкинути цю сцену. А можливо і не можна, можливо, він і не переплутав, ми не можемо цього дізнатися. Один з найголовніших аргументів у сторону шизофренії Бейтмана може розбитися об звичайну плутанину працівників компанії між собою. Чи можливо ця плутанина не така й звичайна? Справа в тому, що «Американський психопат» – це фільм не про психопата, не про вбивства і навіть не про насилля. Це фільм про суспільство, в якому зовнішня матеріальна оболонка стала найважливішою характеристикою людини. Стрічка прямо показує, до чого може призвести постійна гонитва за споживчою культурою та відсутністю будь-якої соціальної самоідентичності. В таких умовах зростав Бейтман, заробивши величезну кількість психічних захворювань, починаючи нарцистичним розладом особистості і закінчуючи межовим. Саме тому кінець фільму настільки абсурдний. Інтерпретація світу Патріка Бейтмана викривлена в силу нездорової психіки. Можливо, Бейтман і був вбивцею, але явно не таким, яким він себе уявляв. Він не вів перестрілку на вулицях, за ним не гналися гелікоптери, він не бігав голим з бензопилою. Патрік не може відрізнити реальність від вигадки. Абсурдність та сюрреалістичність цих сцен прямо показує, що сенсу в них немає. Це лише фон, яким треба заповнити фільм, показавши зовсім інші теми та ідеї. І ідея фільму не зміниться від відповіді на запитання, чи реальні події у ньому. Сенс американського психопату полягає в тому, що настільки нездоровий псих, як Патрік Бейтман, у своєму оточенні не вважається таким. Він просто ще один звичайний та відірваний від реальності чувак у суспільстві таких самих звичайних і відірваних від реальності людей. Бейтмана оточують люди, які одержимі тими ж самими дрібницями, як і він, костюмами Валентайн, візитками і так далі. Всередині такого суспільства розмивається будь-яка ідентичність, але це особливо нікого і не хвилює. Як і не хвилювало те, що Бейтман тягне труп у мішку. Кожен зациклений на собі і не звертає увагу ні на що, окрім ефімерної престижності, яка існує тільки в їх голові. Як і Патрік Бейтман, який існує як серійний жорстокий та професійний вбивця лише у своїй голові.